Підбір саджанця сорта Фантом, який росте до 2, навіть більше метрів, має волоть 50 см. Дівчинка хоче на штамб. Попросила підібрати саджанці. Даю два варіанти. Це буде перший, це буде другий. Я показую саджанці, а ви вже дивитесь, як ви його будете вести. Ось дивіться, П9 горщик. Тут ось цей товщий, бачите, стовбур. Але він ніякий, бачите? Його ще вирівняти, не знаю, що це потрібно. Тут пішов пагін сплячої бруньки. Він товстенький, можна його вирівнювати. Ну, як на мене, я б його різала ось так на дві бруньки. Де там, ой, господі, ось тут. І з цих бруньок уже буде пагін товщий в два рази, ніж цей. А ви дивіться, якщо вас влаштовує висота, формуйте, як ви хочете. Так, другий варіант показую. Ось такий П9 горщик. Даю два пагона. Можете один вирізати тонший, один оставляти. Можете плести, якщо вам достатньо довжина, я ж не знаю, скільки ви хочете сантиметрів штамб. Дивіться, відео різні зараз є, всі показують, як це робити і так далі. Вибирайте між цими двома саджанцями, то буде перший, оце буде другий. Треба буде велику коробку брати на 10 кг, інакше він просто не влізе. Все, чекаю відповіді, які ви оберете, такі я вам і доставлю. Новою почтою по всій території України. Звертайтесь на Viber, підберем і вам саджанці.